Я живу в Косівці.
Ага.
Обстріляна хата з усіх сторін. Вставляли вікна два рази. Шифер побитий. Ну що, дали матеріал, все залатали. Кожен вечір лягаєш спати, а не знаєш, чи встанеш утром. От так.
Хай Бог береже вас.
Да, хай.
Дякую вам за вашу допомогу, що ви нам привезли.
Да, дякую вам за, да, за все.
Не забувайте нас. Ми знаходимося в таких в бойових діях. Нас кожен день, день і вечір обстрілюють. І снаряди, і дрони. Дуже страшно. Знаходимося тут, ну, звичайно, мабуть, більше в погрібах, де хто ховається. Ну, а так, думаємо, що скоро буде все добре. Україна з нами.
Нікопольський благодійний фонд "Нове життя". Допомога там, де вона потрібна.